Я, Красновська Віра Олександрівна, учениця десятого класу ліцею номер тридцять п'ять імені Валентина Шеймана. Тема «Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії». Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Це не просто слова з плакатів на стінах школи. Це та сила, що тримає мене, коли інші говорять «тобі не вдасться». Я дівчина, що ще тільки починає розуміти, як працює світ, але вже відчуваю, що мрія може стати правдою, якщо за нею боротися кожен день маленькими кроками. У мене є мрія стати архітекторкою. Я помічаю, що краса моєї мрії не зупиняє мене на старті, вона додає мені відповідальності. Це означає, що я не можу просто мріяти і чекати, коли світ підсипле мені щастя на долоню. Я маю бути готовою до праці, робити старанну домашню роботу, навіть коли хочеться просто подивитися серіал, тренуватися в малюванні, навіть якщо перші спроби виходять нерівно, витрачати вечори на читання книжок про дизайн. Багато людей бояться мріяти, бо думають, що це нереально або що інші будуть сміятися. Але я впевнена, якщо мрія справжня, йде від серця, вона має силу. Головне не просто мріяти, а робити кроки, навіть маленькі, щоб наблизитися до неї. Я вірю, що майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії не лише словами, але й діями. І хоч я ще дівчина-підліток з щоденними клопотами, але я відчуваю, що це моя сила. Моє завдання зараз не боятися невідомого, а позбавлятися від страху через працю, навчання і підтримку людей, які поруч. Я хочу бути тією, хто зможе побачити простір, що зможе зцілити людей і зробити так, щоб це бачення стало реальністю. Тож, якщо ви теж стоїте на порозі своїх мрій, не зупиняйтеся, пам'ятайте, краса вашої мрії не лежить у віддаленій зірці, вона тут, у вас, у кожному маленькому кроці, який ви робите щодня. Майбутнє дихає тими, хто вірить у нього сильніше за страх і хто готовий діяти сьогодні. І я знаю, колись, дивлячись назад, ми побачимо, скільки маленьких мрій зробило нас великими людьми.